Підвищення військового збору заднім числом. Нардеп розповів про неприємний сюрприз, який вдарить по карманам українців. Ба більше, в Україні хочуть підвищити і ПДВ, проте податку на розкіш не буде. Гроші потрібні для ЗСУ, пояснюють у владі. Всі деталі скандального законопроекту розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В умовах гострої нестачі коштів для фінансування сил оборони держава планує підвищити окремі податки. Звичайно, така заява дуже занепокоїла суспільство, і от 17 вересня парламент схвалив у першому читанні відповідний законопроект номер 11416-д. Збільшення податків дасть змогу додатково доповнити державний бюджет на 58 мільярдів гривень 2024 року та на 137 мільярдів гривень у 2025. Основне джерело цих надходжень – підвищення військового збору з доходів громадян від 1,5% до 5%. Водночас ставка податку на доходи фізичних осіб залишиться незмінною на рівні 18%, згідно з нормами зазначеного закону. Також не планується збільшувати від жовтня єдиний соціальний внесок, який роботодавці відраховують з фонду оплати праці в розмірі 22%. Ця ставка залишається незмінною. Підвищена ставка військового збору також торкнеться процентних доходів громадян за депозитами. Раніше такий дохід оподатковувався в 19,5%, а з введенням нової ставки він становитиме 23%. Це означає, що фізичні особи-підприємці третьої групи, які сплачують єдиний податок у розмірі 5% від доходу, тепер додатково вноситимуть ще 1% військового збору. Наприклад, нині з кожної тисячі гривень щомісячного доходу ФОПи третьої групи сплачують 50 гривень єдиного податку. Від жовтня ця сума збільшиться до 60 гривень. Відповідно, очікується, що до середини жовтня документ буде ухвалено в другому читанні і в разі його затвердження та підписання президентом України додаткові зміни можуть бути запроваджені навіть заднім числом. Про це розповів народний депутат, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Ярослав Железняк. За даними нардепа, під час робочої групи із озвучених змін, які пропонуються від голови комітету Данила Гетманцева, головною була дата набрання чинності. Очікується, що приблизно після 15 жовтня закон буде ухвалено, але набуде чинності він заднім числом із 1 жовтня. Крім того, Гетманцев запропонував впровадити щомісячну звітність ПДФО з 2025 року та відкласти деякі норми.
Доходи за результатами річного декларування залишити 1,5% військовий збір до кінця цього року, а з 2025-го ставка 5%. Єдиний податок третьої групи з першого кварталу, в якому закон набере чинності. Будь-які операції, типу нерухомість, з моменту набрання сили закону, тобто не 1 жовтня. Зарплати з 1 жовтня треба буде перерахувати, але якщо звільнився, то вже перераховувати не треба. Не застосовувати військовий збір для ФОПів, які зараз звільнені від єдиного податку. Це ФОПи, які перебувають на прифронтових та деокупованих територіях.
Своє слово щодо збільшення податків сказав і бізнес. На думку роботодавців, запропоноване підвищення навантаження на фонд оплати праці обов'язково призведе до збільшення податкового навантаження саме на легальних суб'єктів господарювання.
Що в свою чергу буде сприяти подальшому викривленню конкурентного середовища та стане стимулом для ще більшої тінізації заробітних плат у приватному секторі.
У зв'язку із чим ми ще раз пропонуємо розглянути можливість відмови чи хоча б часткової відмови від намірів такого підвищення навантаження на фонд оплати праці, розглянувши можливість тимчасово на період воєнного стану передбачити у Податковому кодексі України, що база оподаткування ПДФО та військовим збором заробітної плати при повній зайнятості не може бути нижче 10 тисяч гривень. За оцінками роботодавців, це дозволить зібрати до бюджету додатково близько 20 мільярдів гривень. При цьому зазначений варіант збільшення оподаткування заробітних плат не матиме впливу, стимулюючого роботодавців до переведення виплати зарплати у тінь, як це буде у разі підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5%.
Але, як бачимо, на владу це не подіяло. Відповідно, підняття військового збору з 1,5 до 5% з 1 жовтня, за словами Ярослава Железняка, досить болісно вдарить по українцям.
Тобто десь умовно після 15 жовтня документ вступить в силу і заднім числом з 1 жовтня піднімуть військовий збір з 1,5% до 5% на всі зарплати в кінці місяця. А зараз увага! Як це буде на практиці? Десь 14-15 жовтня всім виплатять аванс, і люди фізично отримують гроші в руки. З нього військовий податок буде ще 1,5%, так як закон ще не вступив в силу. Але потім податок за той самий жовтень стане вже не 1,5%, а вже 5%, в тому числі з авансу.
Це торкнеться працівників держустанов та бюджетників соціальної сфери. І що ж робити роботодавцю? Він вже виплатив аванс і гроші назад не забере. Тут Мінфін пропонує просто забрати ці гроші при виплаті зарплати, обурюється нардеп.
Тобто десь в кінці цього місяця людям зарплата прийде, мало того, що вже менше на 3,5% підвищення військового збору, так і ще й мінус ті гроші з авансу. Ось я просто уявляю реакцію працівників, особливо бюджетників соціальної сфери. Удачі мажоритарним депутатам, пояснити потім, чому так.
Однак в Україні є низка громадян, які звільняються від сплати військового збору. Зокрема, у липні 2022 року президент Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким військовослужбовці отримують звільнення від цього збору. А саме Збройні сили України, Національна гвардія, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, Державна прикордонна служба, Міністерство внутрішніх справ, Управління державної охорони, Державна служба спеціального зв'язку. Всі інші категорії громадян від сплати військового збору не звільнятимуться. Примітно, що зараз в Україні немає підстав для підвищення податку на додану вартість ПДВ, але це не виключає, що такі підстави можуть з'явитися найближчим часом. Про це розповів народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев.
Зараз ми бачимо, що немає підстав підвищувати ПДВ, але не виключаємо, що вони з'являться в майбутньому, а це майбутнє може бути і через місяць або пізніше. Може з'явитися відповідна пропозиція від уряду, без неї ми нічого не будемо робити.
Він додав, що у питанні податкових змін необхідно виходити з позиції уряду і розміру оборонних витрат, оскільки це фактично єдине обґрунтування для підвищення ПДВ.
Як ресурс, з точки зору публічних фінансів, це правильне джерело, і воно найменш шкідливе з усіх, які ще залишилися на столі. Тому як ресурс ми його можемо використовувати. З іншого боку, чи потрібен він взагалі чи ні, має визначити уряд.
За словами Гетьманцева, змін, за які Рада вже проголосувала в першому читанні податкового законопроекта, наразі достатньо.
Ми повинні пам'ятати про потреби не тільки до кінця року, а й на наступний рік, де ми поки що не маємо 100% впевненості в залученні всіх тих обсягів зовнішньої допомоги, якої потребуємо.
Але пізніше Гетьманцев виступив таки за підвищення військового збору і ПДВ, але проти податку на розкіш. Про це він заявив під час заходу «Діалоги з НВ про майбутнє, бізнес і війна».
Коли держава приходить до людей і каже: нам не вистачає на армію ось стільки, будь ласка, давайте кожен із нас скинеться на цю святу мету. І потрібно швидко. Для цього є тільки дві відповіді. На сьогодні це військовий збір і ПДВ.
На його думку, тільки два ці податки здатні швидко зібрати гроші в бюджет з усіх платників рівно. За його словами, у першому пакеті пропозицій, поданому всередині липня, була згадка про зміну ПДВ. Але у проєкті, винесеному в сесійну залу, її вже не було після тривалих консультацій.
Були аргументи за, були аргументи проти, були сумні очі Мінфіну, я розумію цей погляд, і положення, в якому опинився Мінфін, але політично на рівні команди було прийнято рішення, що ми залишаємо саме цей податок, стандартну ставку ПДВ 20%.
В свою чергу Гетьманцев переконує, що запровадження податків на розкіш малоефективне.
Коли ми починаємо визначати вичерпний перелік предметів розкоші, ми ніколи не можемо ні з ким домовитися, завжди хтось почуває себе ображеним, а хтось у виграші.
За його словами, критику викликали, зокрема, запропоновані ставки на окремі товари.
Чому ювелірка мала платити 30%, за автомобілі 15%, а за квартири та банківське золото 5%? Ніякої не було аргументації. І справді, її, напевно, не може бути.
Ще одним аргументом проти цих податків був їхній нібито невеликий фіскальний ефект.
Ми отримуємо досить велику групу незадоволених і фіскальний ефект у розмірі 3-4 мільярдів від запровадження будь-якого з цих видів податків.
Нагадаю, що в Україні також хочуть оподаткувати міжнародні посилки. У владі кажуть, що через безмитне ввезення товарів з AliExpress та Temu український бюджет щороку недоотримує мільярди гривень, а ці гроші дуже потрібні армії. Ба більше, окремі сектори українського підприємництва на межі виживання, бо не витримують конкуренції з міжнародними маркетплейсами. На посилки з-за кордону вартістю до 150 євро не враховується ПДВ 20% і мито – це близько 10%. Для посилок, вартість яких перевищує цей ліміт, податки нараховуються на суму перевищення. Наприклад, для посилки вартістю 200 євро податки слід сплатити з 50 євро. Саме тому ця пільга опинилася під прицілом Міністерства фінансів ще у липні 2024 року, коли воно оприлюднило перші плани підвищення податків для покриття потреб оборони. Під час їх обговорення від скасування пільги для міжнародних посилок відмовилися, проте уряд і депутати не забули про неї. Відомство пропонувало скасувати пільгу і зробити виняток для некомерційних посилок, наприклад, подарунків від родичів, які пересилаються з-за кордону.
Для них ПДВ пропонували нараховувати починаючи з ціни 45 євро. За розрахунками Мінфіну, ця ініціатива мала забезпечити бюджет 3 мільярдами гривень у вересні-грудні, а весь план збільшення податків – 125 мільярдів гривень. Але це тільки на папері. В реальності картина була не така оптимістична, тому від цієї ініціативи вирішили відмовитися. Ідея скасувати пільги для міжнародних посилок ніколи не тішила громадян. Це й не дивно, адже інколи товари на іноземних майданчиках коштують у рази дешевше, ніж в Україні. Крім економії на податках за пересилання посилки, покупець може зекономити на націнках, які встановлюють офіційні дилери, пояснює старший економіст Case Ukraine Володимир Дубровський.
Конкуренція спотворена практикою авторизованих дилерів, яким власник бренду дає великі оптові знижки і вимагає тримати монопольну ціну, а з маржі оплачувати рекламу. Від того, що покупець може заощадити, а дилер не отримує надприбутку, ринкова справедливість тільки перемагає.
Проте така ситуація характерна не для всіх товарів, а лише для брендового одягу чи гаджетів. Натомість виробники більшості товарів з китайських Temu чи AliExpress завойовують клієнтів доступністю, яка позначається на якості товарів. Саме на китайські маркетплейси скаржаться українські підприємці. Деякі з них не публічно кажуть, що можуть не витримати конкуренції і збанкрутувати. Про це розповів голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев.
Я спілкувався з бізнесом і чув жахливі речі, що в нас до кінця 2025 року не буде ретейлу. Розетка не буде, не буде бізнесу, який створює робочі місця і сплачує податки, бо прийдуть китайці.
Не дивно, що скасування пільги для міжнародних посилок чи не єдина норма з податкового законопроекту, яку відкрито підтримували найбільші бізнес-асоціації. Зокрема, про це зазначили і в заяві Української ради бізнесу, яка об'єднує 117 бізнес-асоціацій країни.
Звільнення міжнародних посилок від податків призводить до втрат надходжень до держбюджету в межах 7-9 мільярдів гривень на рік, створює нерівні умови між національними та міжнародними операторами електронної комерції, вітчизняними та іноземними виробниками.
Найбільше негативу летить на маркетплейс Temu, який вкладає мільйони доларів в агресивний маркетинг у США, ЄС та Україні, кажуть у мережі магазинів «Аврора». Українські підприємці скаржаться, що компанії працюють в нерівних умовах.
Українським компаніям складно конкурувати з Temu. Крім того, що ми сплачуємо всі податки в Україні, ми ще й працюємо в умовах відключення електроенергії, дефіциту працівників та постійних військових ризиків, яких у Китаї немає. Така ситуація може призвести до реалокації частини українських виробництв за кордон та продажу ними товарів в Україну дрібними партіями через використання згаданого звільнення.
У ЗМІ пишуть, що обсяги посилок з Temu зростає шаленими темпами. Навесні українці начебто замовляли там по 300 тисяч товарів на місяць, а восени цей показник може сягнути 1 мільйона. Не прямо про зростання популярності китайського маркетплейса свідчить те, що він посідає перші сходинки серед найпопулярніших застосунків для шопінгу. Загалом у 2023 році в Україну ввезли майже 52 мільйони посилок вартістю понад 62 мільярди гривень. При цьому вартість 51,5 мільйона посилок загальною вартістю 40 мільярдів гривень не перевищувала безподатковий ліміт 150 євро. Тобто податки сплачуються з менш ніж 1% міжнародних посилок, які ввозяться в Україну.
Тому скасування пільги на безподаткове ввезення посилок вартістю до 150 євро може одномоментно та суттєво збільшити навантаження на митні органи й ускладнити життя мільйонам українців, які купують товари за кордоном. Ба більше, такий потік посилок просто зупинить роботу митниці, переймається голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк.
Не знаю, хто перший ляже від цього потоку посилок – митниця чи поштові оператори, але те, що протягом перших 3-6 місяців буде колапс і посилки будуть йти дуже довго – це факт.
Уникнути колапсу допоможе система One Stop Shop, каже фахівець податкової політики економічної експертної платформи Мирослав Лаба.
У Євросоюзі посилки оподатковуються ПДВ з нульової вартості. Там сплата ПДВ відбувається на етапі купівлі товару на закордонному маркетплейсі. Коли купується товар, продавець ідентифікує, з якої країни покупець, і нараховує на товар ПДВ за ставкою, яка діє в цій країні.
Однак для запровадження цієї системи в Україні необхідні певний час та законодавче підґрунтя. Зокрема, державі потрібно налагодити комунікацію з маркетплейсами та зобов'язати їх нараховувати 20% ПДВ на покупки українців. Хоча наразі питання скасування пільги для міжнародних посилок не стоїть на порядку денному, проте депутати вже працюють над відповідними змінами, запевняє Гетьманцев.
Ми не відмовилися від цієї ідеї, плануємо скасувати пільгу для посилок окремим законопроектом. Наразі він розробляється.
Коли саме цей законопроект може побачити світ, важко сказати. Проте цілком ймовірно, що в українців залишаються лічені місяці для того, аби насолодитися дешевими товарами на міжнародних маркетплейсах без податків. А що ви думаєте про збільшення податків? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.